Російські аеродроми масово охопили вибухи. Літаки Р Ф, начинені ракетами, мали вилетіти на бойове завдання, але раптово потрапили під удар. Вибухова хвиля масово зачистила все навколо. Масштаби атаки вражають скрізь страшні пожежі. Невже нова павутина С Б У розкинулася по летовищах та військових базах окупантів? Вражаючі наслідки, імовірно, перевершили те, що було до цього. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. На Росії місцеві ЗМІ повідомляють, що вибухи пролунали поблизу аеродромів, де розміщені стратегічні бомбардувальники Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М три. Українські воєнкори також підтвердили вибухи в Росії. Окрім Московської області, вибухи пролунали в Калузькій області. Там під атакою опинилися аеродром Шайковка, на який базуються безпосередньо бомбардувальники Ту двадцять два М три, а також місцевий аеропорт Калуга. В області оголошено було план «Килим». Також стало відомо, що на військовому аеродромі Морозовськ сталася пожежа. Епіцентр загоряння спостерігається у місці базування літаків. Про це повідомив телеграм-канал «Кримський вітер» із посиланням на дані супутникової зйомки. Наразі причина виникнення вогню невідома, проте не виключається імовірність атаки. Пожежа виникла на аеродромі Морозовськ у Ростовській області. Осередок фіксується на стоянці літаків і в місці розташування інженерного батальйону, зазначено в повідомленні. Варто зауважити, що авіабаза Морозовськ слугує місцем дислокації п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального авіаційного полку Р Ф, у складі якого перебувають Су тридцять чотири та винищувачі Су тридцять тридцять п'ять. Раніше в ГУР зазначили, що на аеродромі Морозовськ було уражено ворожі винищувачі Су тридцять чотири. Також під вогневе ураження потрапив склад із боєприпасами. Повністю знищено винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Ще два ворожі літаки такого самого типу, імовірно, пошкоджено уламками. Серед іншого також повідомлялося і про ураження російського аеродрому Міллерово. Зокрема, на супутникових знімках було зафіксовано пожежі у районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків на аеродромі. На цьому летовищі базується тридцять перший винищувальний авіаційний полк із першої змішаної авіаційної дивізії П К С З С Р Ф. Місцеві жителі також повідомляють і про безпілотники та нарахували понад шістнадцять вибухів на цих трьох локаціях. Паралельно з цим вибухи лунали і на ще одному аеродромі Р Ф біля Ростова. Після потужної бавовни очевидці спостерігали заграву від пожежі. Ціллю атаки стала авіація та база, із якої росіяни часто запускають дрони камікадзе типу «Шахед». Про наслідки атаки пише і російський телеграм-канал В Ч К О Г П У. Інформацію про вибухи та пожежу в районі аеродрому підтверджує також телеграм-канал «Супернова Плюс». Окрім цього, зазначається, що зафіксовано пожежі в районі злітно-посадкової смуги та стоянок російських літаків. Більше того, із російських пабліків та аналізу супутникових знімків випливає те, що під час атаки використовувалися не лише стандартні баражуючі Б П Л А, імовірно, аналоги «Шахед», а й більш сучасні розумні Еф Пі Ві, які вміють обходити радіоперешкоди і атакувати навіть замасковані об'єкти. Також стало відомо, що через атаку тимчасово зупинили роботу аеропорти Ульяновська, Казані та Нижньокамська. Водночас, як повідомляє телеграм-канал «Шот», вибухи лунали в Рязані та місті Скорпін. А очевидці публікують у мережі відео, на яких видно пожежі в районі місцевого аеродрому та триста шістдесятий авіаремонтний завод. До речі, за попередньою інформацією, удар могли завдати Ракетами-дронами «Пекло», які дістають на п'ятсот кілометрів. Окрім цього, неспокійно було в місті Енгельс Саратовської області Р Ф, де знаходиться військовий аеродром. В мережі з'явилося відео, на яких можна почути як які звуки, так і побачити вогонь в одному із районів, де розташовується аеродром Енгельс. На цьому військовому летовищі базуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які запускають по Україні ракети Х сто один. Далі поговоримо також і про ураження російської авіації, адже стало відомо, що Служба безпеки України знищила легкомоторні літаки Росії, які перехоплювали українські далекобійні дрони. За інформацією С Б У, цю важливу місію виконали спецпризначенці Центру спеціальних операцій «Альфа». Зазначається, що ворожі цілі успішно знищено на тимчасово окупованих територіях України. Цього разу наші спеціалісти відмінусували два легкомоторні літаки, які окупанти розмістили на аеродромах та використовували для збиття українських далекобійних дронів. Йдеться в повідомленні. Ну а тим часом військовий експерт Олег Жданов розповів і про інші важливі ураження на російській території. Далі можемо більш детально послухати.
Дальше переходим плавно на за границу, на Московию, и смотрим, что же там. А там за эти выходные в Воронеже была атакована ТЭЦ, ТЭЦ один, электрическая мощность триста семьдесят восемь мегаватт, тепловая мощность тысяча триста восемьдесят девять гигакалорий в час. Она обеспечивает как минимум четыре района города Воронежа и более тысячи предприятий, в том числе крупнейший воронежский Воронеж Синтез Каучук. Это химпредприятие, которое в том числе, в первую очередь, производит компоненты для взрывчатых веществ. В Белгороде по итогам вчерашнего вечернего ракетного обстрела есть серьезные повреждения системы энергоснабжения и теплоснабжения города. И там в Белгороде блэкаут был, ну, естественно, тоже нет тепла и нет воды. Ростовская область. Добрые дроны посетили. Кстати, в Белгороде мы достали, ну, там либо Storm Shadow, либо э, наши э, Хаймерсы э, достали до, до объектов вот энергетической инфраструктуры. Воронеж. Э, Добрые дроны нанесли удар по железнодорожному вокзалу. В Ростовском Таганроге произошло аварийное отключение высоковольтной линии. В ряде районов города отсутствует электроэнергия, об этом сообщают местные власти. По словам рашистов, горит одна из подстанций, которая находится недалеко от Ростова. Также возникли проблемы со светом и водой. <clears throat> Далее ночью, этой ночью, наши добрые дроны атаковали три объекта на территории Российской Федерации и э, оккупированных территориях. Тут тоже мы и везде били, и по Крыму, и по, э, и по территории Российской Федерации. Так вот, в результате подстанция Коренева тридцать пять киловольт, двадцать семь километров от государственной границы Украины, горит.
Атаку, была атака на Крым. Предварительно в районе П Г Т «Гвардейская» накрыт склад боеприпасов двести десять километров от линии боевого соприкосновения. Наш украинский Крым. Кстати, Гвардейская — это тот же район, тот район, откуда пускают по нам беспилотники.
Ну, до речі, варто зазначити, що за даними телеграм-каналу «Кримський вітер» під ударом опинився аеродром Саки в Новофедорівці. Також вибухи були в районі села Андріївка. Відомо, що поруч із цим населеним пунктом розташований аеродром Кеча. Пізніше телеграм-канал повідомив, що на аеродромі Бельбек стріляє РосПВО. Окрім того, раніше у Гвардійському могли бути атаковані склад боєприпасів або аеродром. Над селищем було видно два осередки пожеж. До речі, варто зазначити, що до цього Ес Бе У знищила три гелікоптери та ворожий З Г Р К «Панцир С один» на військовому аеродрому Кіровське в окупованому Криму. Як зазначає відомство, було нанесено вогневе ураження по місцях дислокації авіаційного компонента, засобам протиповітряної оборони, складах зберігання боєприпасів, ну а також розвідувальних та ударних дронах ворога. За наявними даними, внаслідок операції Ес Бе У знищила три багатоцільові та ударні гелікоптери окупантів Мі вісім, Мі двадцять вісім, а також самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С один». Зазначається, що протягом ночі на ворожому аеродромі відбувалася вторинна детонація. Ес Бе У системно працює над знищенням і зниженням спроможностей Ер Еф завдавати авіаційно-бомбових ударів по території України. Окупанти мають усвідомлювати, що їх дороговартісна військова техніка та боєприпаси не захищені ніде, ні на лінії бойового зіткнення, ні на тимчасово окупованих територіях, ні в глибокому тилу ворога, йдеться в повідомленні. Якщо ж говорити і про інші удари по російським летовищам, то варто нагадати, що раніше Генеральний штаб Зе Ес У повідомив про знищення ще одного російського літака після ураження аеродрому Борисоглєбськ у Воронезькій області Ер Еф. У мережі повідомлялося, що після атаки Бе Пе Ел А спалахнула пожежа в районі військового аеродрому Борисоглєбськ. Займання зафіксувала система моніторингу НАСА. Уражено склад із керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки, повідомили в Генштабі. Але найцікавіше і найтаке, знаєте, прекрасніше, що не тільки Зе Ес У наносять ударів по авіації Ер Еф, а ще й вона сама масово падає через технічні несправності. Зокрема, в Липецькій області Російської Федерації під час заходу на посадку після виконання планового навчально-тренувального польоту зазнав аварії винищувач-перехоплювач Міг тридцять один. Про це повідомляли в Міноборони країни-агресорки. Екіпаж літака катапультувався. Загрози життю льотчикам немає, заявили в військовому відомстві. За даними пропагандистських видань, літак не ніс боєкомплекту і упав у лісовому масиві Чаплигинського району і спалахнув. Пожежу вже загасили. Також і в Краснодарському краї Ер Еф зазнав аварії літак Ан два. Попередньо могло загинути двоє росіян, і про це повідомляли Росзмі та Міністерство надзвичайних ситуацій Ер Еф. Зазначалося, що літак впав неподалік від однієї з військових частин російської армії в Єрмаковському районі Краснодарського краю. Хто саме перебував на борту, цивільні або військові, невідомо. Але за попередніми даними загинуло двоє росіян.
В М Н С Краснодарського краю авіакатастрофу за сорок кілометрів від населеного пункту Танзибей підтвердили, але підтверджують, що загинув тільки один пасажир літака. На місце аварії, додали в М Н С, направлені були додаткові сили та засоби. Також туди ж вислали медиків. Ну а тим же часом стало відомо, що внаслідок аварії вертольота К двісті двадцять шість у російському Дагестані загинули заступник гендиректора та провідні фахівці Кизлярського електромеханічного заводу. Це підприємство випускає широкий спектр продукції військового призначення, зокрема для авіації. У мережі з'явилося відео, на якому зафіксовано падіння гелікоптера, який чомусь намагався приземлитися на пляжі. Як видно на опублікованих кадрах, повітряне судно під час приземлення на пірс зачепило хвостовою частиною землю, після чого знову піднялося в повітря у напіврозправленому вигляді. Повідомляється, що вертоліт прямував із Кізляра до бази «Сонячний берег». На його борту, окрім трьох керівників військового заводу, в авіакатастрофі загинуло ще двоє – водій одного із начальників та бортмеханік гелікоптера, який помер у лікарні. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось зовсім незабаром.